Чебуреки, джамала, море, мечеті. От що, напевне, перше спадає вам на думку, коли ви чуєте кримські татари. Але майже ніхто не скаже – сусіди, спільна історія, частина України. Чому так? Чому кримські татари, корінний народ Криму, десятиліттями зображувався як чужий, дикун чи зрадник? Хоча для нас вони далеко не завжди були суперником чи ворогом.
Вас ненавижу, татарву, ненавижу.
Це відео про те, як Російська імперія та СРСР вчили нас не любити кримських татар, як ці стереотипи досі впливають на наше сприйняття і чому це пора змінити. Вітаю! Ви на каналі Іронічний історик. Мене звати Іван, і тут я розповідаю про минуле так, як це не роблять у школі. Перевірте, чи підписані ви на канал, а я починаю. У 1441 році на території Кримського півострова з'явилася нова держава – Кримське ханство. Його населення було мусульманами. Це впливало на ставлення до них жителів українських земель – християн. Стосунки кримських татар і українців ніколи не були простими. Татари робили походи на землі сучасних Наддніпрянщини, Поділля і Волині. Це зафіксовано у літописах. І це псувало міждержавні стосунки між Кримським ханством та Великим князівством Литовським і Річчю Посполитою, до яких в той час входили українські землі. У 1489 році відбувся похід 100-тисячного війська татар на Поділля і Київщину. Київ вкотре було спалено. Еліти литовців та поляків бачили тоді татар як, цитую, народ варварів і дикунів. Так, наприклад, описує татарське військо Михалон Литвин, литовський дипломат в Кримському ханстві у 16 столітті.
Вони ніколи не були обтяжені ні зброєю, ні запасами їжі і ніяким іншим вантажем, крім невеликої кількості підсмаженого проса чи подрібненого сиру. Однак ніхто з них не відправляється без безлічі свіжих ременів, особливо коли вони мають намір зробити набіг на наші землі.
Цими ременями татари зв'язували викрадених на українських землях людей. Схоже ставлення до татар було у простолюду, бо від таких набігів страждали цілі регіони, а частина мешканців ставала полоненими. Їх використовували як дешеву робочу силу або продавали на ринку рабів. Пам'ятаєте думу про Марусю Богуславку зі шкільної програми?
Ти єсть усім наповнена і сребром, і златом, і дорогим.
Вона якраз розповідає про полонену дівчину, яка опинилася в гаремі султана і, скориставшись його довірою, звільнила 700 українських козаків. Зі шкільного курсу ви знаєте, що козацтво з'явилося з єдиною метою – захист простих людей від татар. Але це не так. Козаки-запорожці часто ходили походами до Криму. Робили вони це з одного боку як відплату за набіг кримсько-татарської, ногайської або турецької орди, а з другого – аби просто грабувати. Так, козаки не брали полонених для продажу в рабство, хоча іноді змушували звільнених працювати на себе, але поводилися вони не сильно краще за татар. Не скажу, що стосунки між татарами й українцями були виключно ворожими.
Для тогочасних людей війна в принципі – це більш природний стан, ніж мир. Так, козаки разом із кримськими татарами захищали Крим і кримського хана від нападу турків-османів 1624 року. Зі шкільного курсу ви знаєте, що у 1648 році гетьман Богдан Хмельницький уклав союз з Османською імперією і кримським ханом. Кримське військо відігравало важливу роль у перемогах козаків над Річчю Посполитою, зокрема у битвах під Корсунем і Зборовом у 1648-му. Татари були чудовою кіннотою, тоді як козаки спеціалізувалися на піхотній справі. Втім, кримська допомога не була надійною. Горезвісна битва під Берестечком, пам'ятаєте? Ну, якщо пам'ятаєте, то і мені заодно рік нагадайте у коментарях. Так от, татари вирішили дати драла, ще й Хмельницького в полон прихопили. Козаки зазнали поразки і були змушені підписати невигідний Білоцерківський договір. А ще Виговський з татарами розгромив московитів під Конотопом. Сонце руїни Дмитро Дорошенко також планував з татарами надрати дупу полякам і московитам. А ще для мене показовий факт, що у так званій Конституції Пилипа Орлика теж є згадка про співпрацю з татарами.
Закони близького сусідства нерозривно в'яжуть і тісно поєднують долю козацького народу з Кримською державою. Тому, наскільки у майбутньому буде можливим, ясновельможий гетьман повинен домогтися у найяснішого хана відновлення колишніх побратимських стосунків із Кримською державою, оружної підтримки від неї і підтвердження вічної приязні.
До речі, якщо хочете окреме відео про цю не зовсім конституцію Пилипа Орлика, тицяйте лайк під відео. 1000 лайків, і тут буде новий контент. І про чумаків, тих самих вусанів, що возили сіль з Кримського ханства. Навіть саме слово «чумак» має тюркське, тобто татарське походження. Вгадайте, куди їздили козаки і селяни за сіллю? До кримських татар. Це не я придумав, це пишуть джерела. А як можна вважати одвічним ворогом того, з ким ти торгуєш? Історик Ігор Слабєєв пише, що у 1779 року по сіль до Криму приїжджали жителі майже 500 поселень з усієї України. На середину 19 століття, коли територія Криму вже була у складі Російської імперії, чумаки на своїх возах щорічно перевозили майже мільйон тонн різних товарів. Якщо вам цікава історія, підтримайте це відео лайком, бо я витрачаю багато часу на створення контенту, шукаю і читаю джерела, вечори після роботи присвячую написання сценаріїв, консультуюся з друзями-істориками. Ваш лайк допоможе показати мої відео більшій кількості людей. А це відео сталося завдяки донаторам з мого Patreon та Монобази. Ви – мої союзники в розмові на складні і важливі теми. Дякую вам за довіру. Для автора контенту не важлива сума, важлива її регулярність. Тож, якщо ви хочете підтримати мій канал, шукайте посилання в описі під відео. Вашу підтримку я бачу, читаю і ціную. Окремо хочу подякувати Юлії Іщенко, яка фінансово підтримувала мій канал навіть під час перерви. Завдяки вам контент буде тут з'являтися регулярно.
Після того, як Крим став частиною Російської імперії, почалася його повноцінна анексія. Місцеві татарські еліти отримали дворянські титули, сюди переселялися інші народи, серед яких найбільше було росіян та українців. А татар депортували і примушували емігрувати. Якщо на початку анексії Криму в 1783 року татари складали майже 90% населення, то за 100 років ситуація дуже змінилася. Їхня кількість у загальній масі складала лише 30%, тоді як росіян стало 40%, а українців майже 10%. Ці депортації підтримувалися і заохочувалися владою. Російський віце-адмірал Мордвінов говорив,
Якщо Крим належить Росії, то, по-моєму, не повинні ми з російської землі робити татарську.
а в одній з тогочасних газет писали.
Для зміцнення російського владарювання у щойно приєднаному краї було необхідним заселення його виключно російськими людьми.
В іншій ж наголошувалося, що для повної русифікації Криму
Потрібен мільйон населення ремісничого й торгового немусульманського віросповідання.
російські еліти будували вкрай непривабливий образ кримських татар. Тобто 300 років ситуацію не змінили. У 1913 році письменник Сергій Єльпатьєвський писав, що татари трохи кумедні, наївні і не надто злобливі, а тому легко піддаються вихованню з боку вищої цивілізації – росіян. Російські інтелектуали не вважали кримських татар за людей. Так, літературний критик Віссаріон Білінський, тогочасний ліберал, писав про те, як дорогою півостровом їм трапилися три раніше незнані національності – кримські барани, кримські верблюди та кримські татари.
Гадаю, це різні види одного поголів'я, різні відгалуження одного й того ж племені. В їхньому зовнішньому вигляді так багато спільного. І хоч вони не розмовляють однією мовою, вони пречудово один одного розуміють.
Російські ліберали, що тут ще скажеш? Татарсько-мусульманський спосіб життя росіяни вважали безладним. Не вміють будувати, бо в Бахчисарайському палаці незрозуміле планування, а в татарських селах забагато вузьких вуличок. Татарський квартал Сімферополя було.
Зведено в стилі всіх татарських міст із вузькими та кривими вулицями, що проходять одна крізь одну, невимощеними камінням і страшенно брудними.
Натомість у новій російській частині міста стоять окремі красиві будинки. Ні, позитив теж траплявся, але негативу було в рази більше. Але хрін з тими росіянами. Повернімося до українців. У кінці 19-го, початку 20-го століття на території Криму побували Леся Українка та Михайло Коцюбинський. Їхні спогади з листів і творів найбільш детальні. Леся Українка провела в Криму майже 3 роки життя. За цей час вона написала 2 цикли віршів «Кримські спогади» і «Кримські відгуки». Про кримських татар там мало написано, більше про природу. Але в одному з віршів вона малює образ юної кримської татарки.
Там, за містом, понад шляхом битим, по гарячім кам'яністим полі, йде дівча татарське вродливе, молоденьке, ще гуля поволі.
У Криму Леся Українка цікавилася мовою, фольклором та мистецтвом кримських татар. Вона зібрала колекцію орнаментів національної вишивки. У листі до свого дядька Михайла Драгоманова, історика і дослідника української творчості, писала, що хотіла б видати зібрані в Криму татарські візерунки, цитую, яких є чимало і дуже схожі на українські. Михайло Коцюбинський у кінці 19 століття потрапив до Криму у складі комісії, яка боролася зі шкідником винограду. Хоча у нього було дуже багато роботи, він знаходив час для спостережень за незвичним побутом місцевих жителів – кримських татар. Як він писав у листі другу Василю Лукичу.
Цікавить мене життя татар тутешніх, котре, може, колись і опишу.
А ось дружині він писав таке.
Місця тут, біля Алушти, доволі цікаві. Справжнє татарське царство без впливу Московщини.
Врешті Коцюбинський написав кримський цикл новел. Рекомендую прочитати всі, але розкажу про одну. Оповідання під мінаретами показує світ мусульманської культури та протиставляє релігійну традицію модерністським ідеям. У центрі конфлікт між дервішем-традиціоналістом Абібулою та просвітником Рустемом, який бореться за реформу освіти, сучасну татарську літературу, визволення жінки та формування єдиної тюркської мови. Кульмінацією твору стає замах на Рустема через його прогресивні погляди.
Selâm aleyküm.
Aleyküm selâm.
Rustem qayda ya?
А где Рустем?
Ey, Cefer! Kel, kel. Hoş keldiñ, nasılsıñ, sağlıqlar?
Ya.
А вы разрушаете его мировосприятие, его веру.
Siz ise olarnıñ bu tükânını, dinge işançını yıqasız. Ya onıñ yerine ne berip olursıñız?
И что вместо этого даете?
Toqta, toqta, toqta. Olarnıñ cailigine ve boş inancılığına dayanıp, mollalarnıñ canını ağırtmayıp dep qorqıp yüreceqmizmi, ne?
Постой, постой. Так что же, терпеть темноту и суеверие только потому, что нельзя обижать мулл?
Тобто фокус новели не на тому, які татари жахливі, злі, нечупари, недолюди, а про їхню боротьбу за зміни. Відчуйте різницю у ставленні українців до кримських татар. Ху, нарешті починається найцікавіша частина. У 1921 році в Криму була створена Автономна Радянська Соціалістична Республіка. Державними мовами визнавалися кримсько-татарська та російська, а корінними народами – кримські татари та караїми. За переписом, півострів тоді населяли 50% росіян, тут об'єднали разом росіян, українців і білорусів, 25% татар, і решта – це болгари, вірмени, греки, караїми, кримчаки, німці та інші. Саме в період 20-х років почалося активне вивчення історії та культури кримських татар. Існували національні школи, театр, видавалися газети, журнали, дитячі видання. Взагалі, кримські татари могли хай частково, Але відчувати себе рівним народом з-поміж інших народів півострова. Утім, це піднесення культури йшло поруч зі злиднями й голодом, які принесла революція 1917 року. З другої половини 1920-х почалися репресії під гаслом боротьби з місцевим націоналізмом. До того ж такі люті, що кримсько-татарської національної інтелігенції напередодні війни практично не залишилося. Стало очевидно, сталінський курс насправді заганяв всі радянські народи під чобіт старшого російського. За логікою диктатора, завершенням обраного курсу стала депортація кримських татар у 1944 році і скасування автономії у 1946.
Крымские татары! Предатели советской родины! Через 15 минут начнется погрузка по машинам.
Папка, я же сказал, на сборы 15 минут.
Приказы конвоя выполнять четко и беспрекословно. Шаг вправо, шаг влево. Конвой стреляет без предупреждения.
Про справжню причину депортації кримських татар я зняв окреме відео. Подивіться його тут. Посилання також є в описі до відео. Що ж було після депортації? В Криму не залишилося кримських татар. Радянська влада закінчила те, що царська влада розпочала. Причиною вигнання татар комуністи називали співпрацю з німцями під час окупації. Тож відтоді кримські татари почали носити клеймо «народ-зрадник». З того часу згадки про те, що кримські татари – корінне населення півострова, стираються. Назви понад 90% населених пунктів змінили радянськими. Можете зайти на відповідну сторінку Вікіпедії і офігіти від масштабу. Масова культура теж не стояла осторонь. У текстах про Крим, які написані після 1945 року, кримські татари зображені як злі погані люди, які хочуть нашкодити радянській державі, доносять на партизан, помагають німецьким військам тощо. Хоча це все вигадки. Кримських татар в лавах Червоної армії було більше, ніж тих, хто співпрацював з німцями. Радянський підпільник Іван Козлов у своїх спогадах у кримському підпіллі постійно наголошував на тому, що кримські татари – зрадники. Зацитую лише два приклади.
Ліси були щільно оточені татарськими селами, де стояли гарнізони з румунів, німців і добровольців татар. Вони часто прочісували ліси, і партизанам доводилося маневрувати. Сімферополь і його околиці були забиті німецькими, румунськими військами і технікою. Тут же концентрувалися й каральні загони, що складалися переважно з татар.
Подібний образ мали всі твори, які виходили в СРСР аж до перебудови. Кримських татар намагались позбавити історії, пам'яті і навіть імені.
Їх викреслили з енциклопедій, перестали називати кримськими татарами, почали називати їх просто татарами, так ніби їхня батьківщина – це Татарстан. Комуністичний режим знищував кримсько-татарські пам'ятки, відкривав у мечетях кінотеатри і магазини. Із 1700 мечетей і молитовних будинків на півострові у період депортації і аж до повернення не діяв жоден. Кримські татари зникли з кіно, плакатів. Ставлення пересічних громадян Союзу було ідентичним. Не хочеш проблем – не водись з татарами. Існували і негласні обмеження. Кримські татари не могли вступати на певні спеціальності. Наприклад, лідер кримських татар Мустафа Джемілєв після закінчення школи планував вивчати сходознавство. Однак завідувач кафедри арабської філології прямо сказав, що він не складе іспити, бо кримські татари тут не бажані. Ось що Мустафа Джемілєв, відомий нині політичний діяч і правозахисник, згадує про цю політику.
Саме тому серед кримських татар багато будівельників, лікарів, інженерів, викладачів російської мови та літератури, але мало журналістів, істориків та юристів. Категорично заборонялося вступати у військові ВНЗ.
Кримські татари з утисками намагалися боротися. Кількість звернень і листів, які вони написали у 50-х-80-х роках про своє безправне становище, знищену культуру та зникаючу мову, мрію повернутися на батьківщину, неможливо підрахувати. Один лист до влади від учня 10 класу Ебазера Сейтвапова закінчувався словами.
В Узбекистані нам кажуть: забирайтеся звідси. У Севастополі те саме. Насріддінова дорікає, що ми їмо узбецький хліб. В Криму нас вважають розбійниками і ледарями. А куди нам подітися? На місяць?
Кримські татари так і не стали своїми на чужині в Узбекистані, але ще більш чужими вони були на історичній батьківщині. Коли кримські татари почали повертатися додому в Крим, в їх будинках жили чужі люди. Тому головною проблемою стали земельні конфлікти з росіянами і українцями, хоча кримські татари не вимагали від них виселятися. Утім, сама їх присутність дратувала місцевих кримців. Ось як про це розповідає кримсько-татарський художник Мамут Чурлу, який у 1987 році відвідав Крим.
У нас у будинку творчості працював чоловік років 35. Одного разу він прийшов і розповів, що в горах знайшли татарський віз із зброєю. Мовляв, татари настільки дикі, що досі їздять в підводах та ще й озброєні. І це при тому, що на всьому південному узбережжі, мабуть, тоді був лише один кримський татарин – я. Інформаційна кампанія на той час, як завжди, була дуже негативною. По всьому місту поширювали чутки – не виходити з дому, не пускати дітей на вулицю. А наступного дня навіть собаки не гавкали. По хатах ходили інформатори і говорили, мовляв, завтра вас татари різати будуть. А люди ж жили в татарських будинках і справді боялися, що татари прийдуть і почнуть їх різати.
Конфлікти виникали тоді, коли кримські татари намагалися будуватися на пустирях, бо влада відмовлялася надавати ділянки під будівництво. Тобто кримських татар, корінний народ Криму, несправедливо вигнаний зі своєї батьківщини, звинувачували в самозахопленні власної історичної землі. Маячня. Після розпаду СРСР Крим опинився у складі незалежної української держави. Починався новий етап у житті кримськотатарського народу, але і він не був безхмарним. Вище керівництво держави ставилося до них з недовірою та підозрою. Разом з тим, українська влада потурала російським сепаратистам в Криму, що, зокрема, й сприяло анексії Криму Росією у 2014 році. Частина кримських татар знову втратила дім. Саме після анексії Криму українська влада зачухалася і почала підтримувати кримських татар принаймні на рівні комунікацій. Радянських громадян десятиліттями вчили боятися, зневажати і ігнорувати кримських татар. Вчили не бачити в них сусідів, громадян і людей. Але кримські татари не чужі в Криму. Це Крим без них чужий. Тож коли наступного разу почуєте, як хтось повторює старі міфи, згадайте, звідки ці вуха стирчать і чому так важливо говорити правду. Бо вона – це теж форма спротиву. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар. А якщо хочете підтримати мене фінансово, скануйте QR-код або шукайте посилання в описі. До зустрічі!